Пісня про природу.
Слухай.
Коло річки біля гаю раком я тебе кохаю, ти стоїш і не пиздиш, наче трахнутая миш. Я не знаю, як можливо це, напевно, якесь диво, коли я тебе кохаю, то частенько помічаю, що не хочеш ти стогнати. Я не можу так їбати, коли дівка як бревно, наче їй, блядь, все одно, наче їй, блядь, все одно. А в мене ж пеніс не маленький, як кабанчик, він кругленький, є на йом горби здорові, різні вени кольорові. Я не можу, я базарю, я туди-сюди хуярю, ти пиздата ананістка, нев'єбенна похуїстка. Я не знаю, як можливо це, напевно, якесь диво, коли я тебе кохаю, то частенько помічаю, що не хочеш ти стогнати, я не можу так їбати, коли дівка як бревно, наче їй, блядь, все одно, наче їй, блядь, все одно. Хоч би слово, хоч би звук, хоч якийсь вонючий пук, я їй бути не пиздиш, точно трахнутая миш. Я не знаю, як можливо це, напевно, якесь диво, коли я тебе кохаю, то частенько помічаю, що не хочеш ти стогнати, я не можу так їбати, коли дівка як бревно, наче їй, блядь, все одно. Ой, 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 ой.
Молодця. Сподобалось?